Обов'язково йти до пані Кронер?
Не канюч, як маленький.
Я боюсь її.
Ах, ти вітру боїшся. Але лише її будинок має таке піддаща, як гірка у скейт-парку, де проводять змагання.
А що це значить?
Побачиш. Головне, щоб я готувався до чемпіонату вранці, вдень і вночі.
Сьогодні ми йдемо в ресторан. Ти забув?
О, аж за годину. Ну, дивись. Оце піддаща. Ау!
О, Боже!
А, спокійно. Я живий.
О, ні, троянди! Це все ти, злісна білка переросток!
Злісна білка? Ай.
Ану геть! Щоб ноги твоєї не було біля квітів, затямив, не підходь!
Добре, добре. А-а-а!
Добре, що ви прийшли. Хлопці, ходімо.
Тривають розшуки злочинця, який викрав коштовності на суму.
Стій, стій, увімкни! Злодій, наша сусідка пані Кронер. Я так і знав.
Ох, вона добра, невинна стара жінка, яка любить тишу.
Хо-хо, добре й невинна, так, Дейв? Ця жінка зламала мені ногу одним поглядом.
Це все погляд і твій скейтборд.
О, байдуже. Кажу вам, вона щось приховує.
Все, ми запізнимось на вечерю. Ходімо, хлопці.
Добре, так, ага, ідіть. Невже ти так мені не довіряєш, що не залишиш самого і на кілька годин?
Елвіне, заслужи довіру. Ти валяєшся зі зламаною ногою і сиплеш обвинуваченнями. Ми скоро будемо.
О, так. І принизив, і образив.
Це ти в нас принижена. Допоможіть спуститися. Я буду грати у відеоігри.
Так, уже. Я тут головна і буду дивитися шоу.
<laughs> Я безпорадний.
О, вибач, прощай. Елвіне, я спробую тебе вилікувати.
Я не знаю.
Розслабся, заплющ очі, куди думки несуть тебе.
У дім пані Кронер, де вона рахує крадені камінці.
Стоп! Йому потрібен спокій.